Просто, але не просто.
Що ти знала на той момент про employer branding?
Я не до, щоб мене взяли в айтішку.
А що може бути приємніше, ніж коли люди обирають твій продукт?
Це був перший поворотний момент.
Половина вакансій, вони навіть не публікуються.
Я не могла себе трішки вкупу зібрати, що робити і куди е, рухатись.
Дорослі люди не вміють навчатися без цілі.
Відчуваю, що ти не один такий.
Не треба бути людиною однієї історії, однієї якоїсь кар'єри або професії.
Я не боюсь змін.
Всім привіт! Це черговий епізод подкасту «А що, так можна?». Тут я розмовляю з людьми, які неочікуваним чином змінили свою кар'єру після повномасштабного вторгнення. Мене звати Lera Brezhneva, і я спеціалістка з навчання дорослих. Сьогодні зі мною Liliya Kochetkova, Employer Brand менеджерка в Comparus точка ю а. Ми поговоримо про те, що обирати ніколи не пізно. Ліля, привіт.
Привіт, привіт, Лєр. Рада тебе бачити і чути.
Я теж. Розкажи, будь ласка, таке невеличке інтро, що ти працювала як ейч ар ді групи компаній. В якийсь момент щось пішло не так. Чи могла би ти дати тут більше контексту?
Так, я працювала десять з половиною років як ейч ар ді групи компанії Level Up. Прийшла я туди у якості менеджерки, і потім протягом цих десяти з половиною років вибудовувала кар'єру від менеджерки до ейч ар ді. Протягом нашої співпраці в групі компанії Level Up у мене було п'ять проєктів, які я вела, і вони були е, всі почати, ну, командою з нуля. І я приймала участь як у запуску стартапів. Так було з Level Up, це навчальний центр, потім у нас була там дитяча ай ті-школа, спортивний комплекс, центр конференцій. І останній мій стартап був у двадцять другому році. Навесні ми запустили і влітку випустили. Це була школа пілотів агродронів. Отакий досвід.
Так, ніби виглядає як класна картинка, з якої йти не хочеться, але в тебе були якісь думки.
За ці десять з половиною років мені було дуже цікаво співпрацювати, але я вже зрозуміла, що пора рухатися далі. Моя переоцінка почалась, знаєш, я почала задумуватись про це ще до повномасштабного. Бо, знаєш, у нас було у суспільстві отакий стан, ми вже передчували, що щось відбудеться. І це вже ж і на моєму власному стані відбулося. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, у мене, знаєш, це було як по інерції вже, що я робила. І я розуміла, що я хочу щось іншого. І тому я навіть звернулася за кар'єрною консультацією до Віки Кацюби, вона була у тебе в ефірі. Віка там такі цінні речі каже і про кар'єрне консультування, і про те, як вона перейшла на чотириденку на правах реклами. І Віка, у мене був такий стереотип. Я хотіла в ай ті потрапити.
І в мене склалося таке враження, що, по-перше, туди дуже складно потрапити, а по-друге, я не до, щоб мене взяли в айтішку, і що багато треба вивчити, щоб туди потрапити, і, по-перше, англійська. Але от, на щастя, це не так.
Слухай, чому саме ай ті? Ніби ти і була дотична до ай ті, так? Хоча, ну, звісно, створення навчальних продуктів, але ж в Level Up здебільшого ваші проєкти були про те, щоб готувати там програмістів, кю ей і різних ай ті-фахівців. Що тебе приваблювало в цій галузі?
Мені дуже подобалась атмосфера, бо коли ми ходили зі студентами в гості до різних ай ті-компаній, це було як, наче з іншого світу, якогось паралельного. Розумієш, коли ти приходиш до, в гості там, до великих компаній по типу SoftServe, я бачила, як розповідали про ці цінності в компаніях, як ти можеш там себе проявляти, як ти можеш там рости. Я така, боже, та я б з задоволенням так само би туди долучилася і доклала би зусиль, щоб допомагати цій компанії ставати краще. От, будь ласка, візьміть <laughs> мене кудись. Але, ти знаєш, я навіть, ну, от, от я була не впевнена в своїх сил, е, е, силах. І от саме консультація Віки, мабуть, дозволила мені подивитися на свої скіли з іншого боку, бо це був такий чекап. Тобто, що ти знаєш, що ти вмієш, що тобі знадобиться, що треба ще довчити. Це був перший поворотний момент.
Я тут додам, що дійсно кар'єрна консультація може додати таку, на англійською це називається clarity, таку от прозорість і чіткість в тому, що у мене є, чого у мене нема, що мені треба з того, чого у мене нема, як класно підсвітити те, що у мене вже є. Тому, якщо раптом ви на якомусь роздоріжжі або не знаєте, то кар'єрна консультація – це суперкласний інструмент. Зараз є можливості отримати там безплатно в різних менторських волонтерських проєктах. Тому навіть якщо там нема можливості собі дозволити за гроші, можна знайти завжди на безкоштовній якійсь волонтерській основі.
Підтверджуючи твої слова, я дуже раджу звертатися до кар'єрних консультантів, в якій сфері вам цікаво. А крок до того – це профорієнтація. Тобто <laughs> спочатку треба зрозуміти, куди ти хочеш рухатись, в якому напрямку, і там вже шукати людей, які допоможуть цей шлях скоротити максимально швидко. Це або кар'єрний консультант, а, а далі наступний крок я раджу шукати ментора. Це мій шлях, мій досвід, мені допомогло, воно спрацювало. Або саме оце у мене відбулося у Компарусі. А як я сюди потрапила? Я зустрілася з Іриною Шмидт, директоркою Comparus ю ей, Попросила: Іра, можна я об тебе подумаю? Бо в мене було оце роздоріжжя моє, я не могла себе трішки вкупу зібрати, що робити і куди рухатись. І мені було потрібна людина, яка по цим helicopter view подивилася холодним оком, не порадила, а просто зі сторони підказала, як вона бачить цю ситуацію. Отак відбулося з Ірою. Я розповіла про ситуацію, що вже все, я хочу піти з групи компанії Level Up і займатися чимось іншим, але я ще не знаю, що я хочу, куди я хочу, як я хочу. Іра запропонувала долучитися до команди в якості Employee Brand Manager, розповіла, які задачі вона хоче, щоб я взяла на себе. Так відбувся оцей match через Іру з командою Comparus точка ю а.
Тобто спочатку ти зрозуміла, куди ти хочеш піти, куди ти хочеш перейти, в яку галузь, але ще не знала, ким конкретно ти хочеш перейти в ай ті. Далі була кар'єрна консультація, на якій ви якраз підсвітили твої сильні сторони та те, чого, можливо, не вистачає. І тільки коли ти розмовляла уже з Ірою, визначилася, ну, або, точніше, відповіла, погодилася на ту пропозицію, хоча, як я розумію, давай я тут тебе запитаю, чи що ти знала на той момент про employer branding?
Чесно кажучи, дуже-дуже мало. Верніше, це було частиною обов'язків моїх як ейч ар ді, а вже ж ейч ар ді опікується брендом роботодавця. Це я робила і через опис вакансій, через опис компанії на різних джоб-сайтах. І ми організовували івенти там, де ми розповідали не тільки про навчальний центр для студентів, а також як місце, де можна долучитися і до нашої команди. Також я дуже любила на співбесідах розповідати про нашу команду і онбординг. Іра пояснила, що і це треба в якомусь вигляді в Компарусі, і ще, що потрібно того, що, наприклад, я не знала. Тому я одразу знайшла курс Ірини Приймак і доєдналася до навчання. Величезна їй подяка за цей курс, бо він розставив всі точки над «і», і це прям мануал, як з нуля спочатку зробити аналітику бренду роботодавця, що є, чого нема, що треба додати, що треба покращити, що прибрати. І потім на основі цього було створено стратегію, і вже по стратегії ми поїхали реалізовувати це все.
Так, я бачу. І, і слухай, знаєш, мені хочеться запитати, от якби уявити якусь альтернативну реальність, в якій не було б цієї пропозиції, так, саме займатися брендингом, куди, де б ти врешті-решт опинилася? Ну, я маю на увазі, до чого б ти тяжіла, як тобі здається?
Я чомусь думала, що в ай ті можна потрапити лише через рекрутинг. От у мене був такий стереотип. От, до речі, Віка Кацюба мені підсвітила, що не тільки так. І що є багато різних сфер, в тому числі і ейч ар напрямків, де я б могла себе реалізувати. Якщо це не було б employer brand, branding, я не знаю, от, от чесно, воно так все круто склалося, і зараз я дуже задоволена тим, чим я займаюся, я прям кайфую від цього. Подобається оцей меч маркетингу і ейч ар, коли я оці скіли, які я напрацьовувала більше ніж десять років, можу поєднати з новими скілами з вивчення ринку, з різних метрик маркетингових, відслідковувати їх якість, відслідковувати результативність і впливати на це. І я бачу результат, як я можу впливати в позитивному ключі на розвиток бренду роботодавця.
В Level Up ви ж навчали людей, якраз які хотіли перейти в ай ті, та, але на технічну спеціальність. Ти для себе це ніколи не розглядала, бо ти би могла би бути студенткою в своїй же компанії, от, вивчити якусь мову програмування і вперед.
Ну, так і було. Ну, слухай, я коли проводила онбордінг для нових учасників команди, це, наприклад, дівчата та менеджерки приходили, то у нас обов'язковим було побувати на всіх напрямках і через руці спробувати, а що ж там зі студентами відбувається. Я щиро вважаю, що тільки так людина зрозуміє, який продукт вона продає, ну, наприклад, менеджер з продажі. І пояснити, що відбувається на заняттях. А вже ж я це все пройшла, і не один раз. І я зрозуміла, що ну, я геть не технічний спец, що це для мене дуже скучно, нудно, і я вигорю максимально швидко. Так само, як з часом я зрозуміла, що я не рекрутерка. Ну от ні, це, це теж не моє.
Ну так, тут логічно було тобі шукати дійсно щось з ейч ар, але якусь, може, більш вузьку спеціалізацію, так?
Ну, щось дотичне, щось дотичне до цього. Так. І я дуже раджу е, спробувати. От, до речі, зараз багато таких курсів, вони проводять марафони. Знаєш, там, де ти приходиш і пробуєш оце, оце, оце. Моєму сину двадцять років. Я на ньому теж цю профорієнтацію спробувала. Кілька проєктів пробуєш, наприклад, там попрограмувати, або в дизайн піти, або потестити щось. Тільки так зрозумієш, чи підходить це тобі, чи ні.
Ну, так само і з ейч ар, і з рекрутингом. Ще я дуже раджу йти і шукати таких самих людей. Ну, от коли ви визначили з напрямком, шукати своє ком'юніті. От мені ком'юніті дуже допомагає. Я і сама створюю ком'юніті, і локальне, і сама і приймаю також участь. Наприклад, я партнерка Вітек у Дніпрі. Women in Tech – це жіноча організація, може, ти знаєш, Вікторії Тігіпка, яка поєднує дівчат в онлайн-бізнесі і допомагає створювати оце продуктивне ком'юніті, де ми підтримуємо одна одну в різних проєктах і організовуємо різні івенти по всьому світу. От, і це мені дуже допомагає і в роботі, бо, наприклад, частина моїх обов'язків – це сі ес ар, корпоративна соціальна відповідальність. Це створювати навчальні проєкти, соціальні проєкти, екологічні проєкти. І саме через оцей нетворк, ну, мені це вдається досить легко, бо для мене це дотик, знаєш, як ото через одне, через п'ять рукостискань є така теорія, що ти можеш достукатись там до когось, да, до, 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 до якоїсь людини, яка тобі потрібна. То в мене виходить через одне, от чесно тобі кажу, саме через нетворк, який я вибудовую.
Я дуже тішуся, що ми буквально в кожному епізоді згадуємо користь ком'юніті, спільнот і наскільки вони допомагають дійсно з усіма задачами. Я от для себе зрозуміла, що у мене, коли з'являється якась нова задача, у мене старий паттерн поведінки, я його і зараз використовую, це знайти книжку, <laughs> яка розповідає, як це робити, прочитати її і отримати таке от ґрунтовне уявлення на цю тему з якогось питання. А друга реакція, яка у мене зараз теж уже спонтанно виникає, це знайти людей, які теж переймаються цим питанням, і з ними законектитися, і якось вирішувати це. І я думаю, що мені тільки не вистачає зараз ще, мабуть, ком'юніті тих, хто подкаст записує. <laughs> От чого нема, того нема. <laughs>
Ну, так а я кажу, якщо нема такого ком'юніті, створи його сама.
Воно, може, і є, я просто не шукала, бо ніби все і так вдається. Не знаю, напишіть в коментарях, <laughs> чи виходить у мене записувати подкасти, чи цікаві гості і так далі.
Я скажу щиро, що виходить, бо я е, прослухала всі твої подкасти, і вони справді допомагають. По-перше, знаєш, що відчуваєш, що ти не один такий, що у людей різний шлях. І я підглядаю у різних людей, як вони вирішують ті чи інші задачі протягом життя. І справді воно мені, мені відкликається, а що, так можна було? Тому дуже раджу ще один раз, раджу, будь ласка, слухайте подкасти Лєрини.
Прям мед в мої вуха. А що може бути приємніше, ніж коли люди обирають твій продукт, правда ж?
Да, так і є.
Слухай, хочеться запитати, от в твоїй історії, як ти думаєш, що відіграло ключову роль? Да? Чому ти завдячуєш саме тому, що ти перейшла таки туди, куди ти хотіла?
Так, я задумувалась над цим питанням, і я ще раз повторю, це якісний нетворк, бо в моєму оточенні є такі прекрасні люди, як Ірина Шмідт. Завдяки цьому я можу звернутися за допомогою, просто навіть за порадою, і воно працює. Потім це репутація. Знаєш, зараз це ж модно створити власний персональний бренд. А я кажу, для мене персональний бренд – це перш за все репутація, твоя відповідальність за слова, які ти кажеш, і за твої дії, які ти пообіцяв і виконуєш. Репутація – це що люди кажуть про тебе, коли тебе нема, нема в кімнаті.
Тут ще, знаєш, щоб щось казали про те, що ти сказала або зробила, треба казати і робити. От це от теж важливо. І у нас є, у мене є епізод, да, про особистий бренд і його роль в кар'єрі. З Марією Богдановою можна послухати, якщо не слухали.
І персональний бренд – це також важливо. Я, наприклад, почала вести активно LinkedIn. І це трапилося зі мною через необхідність дослідити алгоритми LinkedIn для роботи. Дуже цікаво також не тільки нетворкати онлайн, а ще я дуже вас запрошую ходити на офлайн-івенти і знайомитись, не, не стидатися цього, а знайомитись з новими людьми, для того, щоб вони дізнавалися про вас, про ваші скіли, чим ви можете бути їм корисні. І так само ви про інших людей будете дізнаватися і створювати якісь класні проєкти разом. Все, секретний секрет.
<laughs> Так, секрет. Чекай, я підсумую. Значить, це нетворкінг, а це розвиток особистого бренду, і це щось іще третє у тебе було.
Розвиток особистого бренду через нетворкінг і через LinkedIn.
Через нетворкінг. А, точно. І тут хочу <laughs> дати таку маленьку пораду для онлайн-нетворкінгу. Класний інструмент – створити свій подкаст і <laughs> запрошувати гостей. <laughs> Це одразу якби інфопривід, щоб комусь написати. Але якщо без жартів, то дійсно, якби, наприклад, ти зна-, ти не знала Ірину, так, то, то у тебе і не було би цієї пропозиції. А з нею ти теж познайомилася, мабуть, хтось вас колись познайомив, тому я теж дуже за нетворкінг. Чим більше людей ви знаєте і вас знають, тим більше можливостей відкривається.
Так, так, так воно і працює. І з Ірою ми познайомились на одному з івентів.
Ну да, якби ти туди не пішла, якби ти там, може, чи ти підійшла до неї, чи вона, чи хтось вас представив. Тобто люди запрошують людей на роботу, тому якщо ви шукаєте роботу, то чим більше людей вас знає, тим є ймовірність, що хтось, що у когось буде пропозиція. Бо є така штука, що половина вакансій, вони навіть не публікуються. Тобто шукають серед знайомих, шукають за рекомендаціями, або взагалі просто є думка, що треба би пошукати, але ще не встигли, а потім зустрічають, от, наприклад, Лілію, пропонують їй, і все. Вакансія закрилася, навіть не відкрившися.
Так, так, так і є. Це, це мій випадок.
Окей, а останок запитаю тебе, тобі сорок шість років, це дуже круто, і ти перейшла в цьому віці в нову сферу, в нову галузь. Які твої lessons learned цього досвіду?
Ну, я в сорок чотири ж перейшла, це ж вже два, більше ніж два роки я співпрацюю з Comparos точка U A, і ти знаєш, в мене навіть є допис про то, про те, що не треба бути one-trick pony. Може, ти знаєш таку теорію є? One-trick pony – це вислів такий є, що це хтось, хто добре робить тільки одну річ, або може працювати тільки в одній сфері. Є ще типологія I, T, M and V Personals. Це такі типи працівників, там, де ти по цих літерах, які виглядають там T,
T-shaped та A-shaped.
та-та-та. Так от, я дуже раджу бути М-подібним, це коли, або В-подібним, це коли ви маєте глибокі знання в двох і більше областях, ви легко адаптуєтесь і можете перемикатися між різними галузями цих знань, або можете їх навіть інтегрувати там разом.
Ну да, це класно мати декілька хардскілів прокачаних і ще підтримувати їх софтскілами для того, щоб все це вкупі працювало на кар'єру.
І англійська. Англійська. Якщо ми кажемо про ай ті, ми, ми проводимо багато таких зустрічей і для початківців, і для тих, хто хоче потрапити в ай ті. Один з, зі скілів обов'язкових – це ваша англійська. Я почала з А один, зараз в мене Б один, який я дуже-дуже прокачую до Б два, це за два роки. Спочатку мені було дуже, досить складно, але потім я знайшла для себе дуже цікаві подкасти, книжки. Англійська щодня і в роботі присутня, і англійська щодня в яких цікавих речах для мене. І саме так і відбувається прогрес, коли ти розумієш, а навіщо це тобі, і як це може допомогти прокачати тебе.
Я люблю розповідати, що дорослі люди не вміють навчатися без цілі. Бо навчання для дорослих людей – це такий самий інструмент вирішення проблем, як і інші інструменти вирішення проблем. Тому якщо нема цілі, або якщо нема розуміння, яку проблему я вирішую і як саме вона вирішиться оцими знаннями, оцими навичками, то навчання ефективним не буде,
Згодна на сто відсотків, особливо коли ти починаєш англійською читати якусь професійну літературу, професійні статті, і ти розумієш, що оці знання, вони релевантніші, ніж те, що є, на жаль, українською. Ну, воно швидше оновлюється, їх можеш взяти і одразу імплементувати, не чекати, поки там переклад вийде чи, чи ще щось.
якщо він взагалі колись буде.
Да, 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 якоїсь книжки. Це так, так і є.
Так, мені здається, твоя історія – це якраз про те, що не треба бути людиною однієї історії, однієї якоїсь кар'єри або професії, бо зараз світ швидко змінюється, це, ну, мені здається, вже не секрет ні для кого, і що більше половини навичок вони скоро відімруть і відійдуть, уже стануть неактуальними. Якраз оця адаптивність, швидке навчання чогось нового і вміння адаптуватися до тієї ж нової роботи колективу галузі, воно дуже важливе. Мені здається, своєю історією ти якраз демонструєш, що в будь-якому віці можна собі почати щось нове, кудись перейти, щось змінити, вивчити ту ж англійську. Це дуже круто.
Так, це правда. Я не боюсь змін. Я не боюсь, що зараз, от, я звикла так ще вже робити, а вже, а зараз треба по-новому, боже, боже, ні-ні-ні, ні, ні. Мене це не лякає, я люблю щось новеньке пробувати. Я розумію, що, що, як ти сказала, світ змінюється. От, наприклад, я зараз активно застосовую ШІ. І я прям вивчаю, і я сама вчуся користуватись, і я вчу е, свій, свій, свій ШІ, е, як підлаштовуватися під мене. І таких інструментів, я думаю, буде, ну, багато ще виникати, і не треба зациклюватись на чомусь старому. Яке полегшення, я не знаю, як для тебе, а для мене це справді полегшення в роботі застосування цього інструменту.
Клас. Дякую тобі за твою історію, за те, що ти не зупиняєшся в своєму розвитку і ділишся цим з іншими.
Дякую, дуже дякую, що запросила, Лєр.
Так, дякую. До зустрічі.